Solomon soon began to build the temple that his father David had once dreamed of building. He sent for the finest cedar wood, and the stones were cut at the quarry so that hammers and chisels would not be heard on the holy site. The temple was wide and long and tall with many chambers, and the most sacred of all was the inner sanctuary. Here the fine cedar was carved into beautiful shapes and forms, and the doors were exquisitely carved and covered in fine gold. Невдовзі Соломон почав будувати храм, про який колись мріяв його батько Давид. Він послав по найкращу кедрову деревину, а каміння було обтесане в каменноломні, щоб на святому місці не було чути молотків та зубил. Храм був широкий, довгий і високий, з багатьма кімнатами, а найсвятішим з усіх було внутрішнє святилище. Тут вишуканий кедр був вирізблений у прекрасні форми та узори, а двері були вишукано вирізблені та покриті щирим золотом. The temple took thousands of men seven years to build, and when it was finished, King Solomon filled it with fine treasures. But the finest treasure of all was the Ark of the Covenant. Containing the two stone tablets, it was brought to lie in the inner sanctuary, where it rested under the wings of two cherubim made of olive wood and covered in gold, each 15 feet high. Their wings touching in the middle of the room. І коли він був завершений, цар Соломон наповнив його чудовими скарбами, але найціннішим скарбом був ковчег заповіту, що містив дві кам'яні скрижалі. Його перенесли до внутрішнього святилища, де він лежав. Під крилами двох херовимів, зроблених з оливкового дерева та покритих золотом. Кожен заввишки п'ять футів їхні крила торкалися посеред кімнати. for allowing him to build the temple.

Я знаю, що ти, хто створив небо і землю, ніколи не жив би в будівлі, створеній людиною. Але я молюся, щоб ми могли бути поруч з тобою та чути твоє слово. And God told Solomon that he had heard his prayer, that his heart and eyes would be in the temple, and that as long as the king walked in God's ways and kept his laws, he would be with him. І Бог сказав Соломону, що почув його молитву, що його серце та очі будуть у храмі, і що, доки цар ходитиме Божими шляхами та дотримуватиметься Його законів, він буде з ним.